Сьогодні в маминій світлиці гостренький салат, баклажани з морквою по-корейськи. Нам буде потрібна морква, у мене пів кілограма чищеної, баклажанів 600 грам маленьких, це все, що ми позбирали вже з городу, приправа для корейської моркви, олія, оцет, часник 6 зубчиків, також цукор і сіль. Отже, моркву ми тремо на терці по-корейськи, олію я підігріваю, щоб вона була добре тепла. До корейської моркви витискаю через прес весь часничок. Після цього, як часничок є обчищений, даю столову ложку оцту. Я багато оцту не даю. Даю приправу для корейської моркви, чайну ложку ще цукру додаю і наливаю зверху всю киплячу майже олію. Все перемішали і отримали моркву по-корейськи. Тим часом для баклажанів ставимо кастрюльку на вогонь, у мене літрова кастрюлька, майже повна води. І додаю я ложку солі в киплячу воду і баклажани. Буду проварювати баклажани після закипання води приблизно 5 хвилин, щоб вони гарно протикалися, але були достатньо ще тверді, трималися кубки. Після цього, як пройшов ці 5 хвилин, закриваю каструльку, залишаю. Баклажани викладаю на серветку і висушую їх. Після цього нарізаю їх кружечками в довільній формі по 1 см і перемішую з корейською морквою баклажанчики. Додаю ще зелень, в мене кріп і базилік фіолетовий, і отримую, смакую такий гарний салат. Дякую за увагу, не забудьте про лайк і підписку.